Ну що ж, S двадцять п'ять Ultra. Одні кажуть, що це найкращий Samsung, а інші, що це повний провал. Загалом нічого нового, те ж саме казали в минулому році і про S двадцять чотири Ultra, а потім бац, і усі раптом роблять його смартфоном року.
Ну що ж, вітаю, друзі! Знаю, що на цей телефон вже дуже багато оглядів вийшло, тому сьогодні без зайвих характеристик я розповім вам про реальний досвід користування цим смартфоном. Усі фішки і усі нюанси, про які чомусь інші мовчать. Тому сьогодні у нас буде такий собі гайд на цей телефон. Я буду йти по порядку, розбираючи усе, що вам потрібно знати про цей телефон, тому для вас знизу є тайм-коди. Можете як би перемикатися і дивитися те, що вам цікаво.
До речі, для розуміння, на S двадцять п'ять Ultra я перейшов з S двадцять три Ultra. Чи відчув я різницю, розповім далі. Все, поїхали.
Ціна. Причому низька ціна, тому що цей телефон дванадцять на п'ятсот дванадцять обійшовся мені у п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Зараз буде не реклама, але все ж з вами поділюся.
Я людина, яка доволі часто оновлює свої гаджети, тому знайшов цікавий лайфхак. Оформлюєш підписку у цьому магазині, скажімо, на шість місяців, і після цього через менеджера можеш брати будь-яку техніку за оптовими цінами. Ось і вийшло п'ятдесят п'ять тисяч із чохлом і зарядкою.
Причому зараз цей телефон я взагалі би мог взяти за п'ятдесят тисяч, п'ятдесят, тобто п'ять тисяч економії, треба було лише трохи почекати. І одразу не питайте, чому я не показую сам телефон і чому в мене в руках коробка. На цей телефон я зараз знімаю це відео саме у професійному режимі, у LOG режимі чотири ка шістдесят кадрів, тому далі я вам покажу, як цей телефон, тобто ви вже бачите, як цей телефон сам обробив відео. Одразу краще це робити через кабель. Я переносив дані з S двадцять три Ultra на S двадцять п'ять, і в мене постійно вибивало помилку. Я точно не знаю, з чим це було пов'язано, але мені здається, що там якийсь конфлікт був з моїми програмами, тому що я їх там не, не дуже з Google Play скачав, тому телефон якось ругався. Але підключивши кабель, все пройшло доволі швидко і доволі гладко. Так, можливо, це трохи смішно, тому що двадцять п'ятий рік на дворі, а я досі все роблю через кабель. Але яка різниця, коли ви переносите по воздуху, ви все одно телефони типу тримаєте один поряд з іншим. Тому для мене підключити кабель в один телефон і в інший ніякої проблеми не було. Я просто це зробив, почекав двадцять хвилин і все.
Тут насправді кожному своє, мені і цеглина подобалась, і мило теж норм. Єдине, що незвично, це після водоспаду знову бачити рамки. Сам телефон реально легший і користуватися ним однією рукою доволі зручно. Дехто казав, що під камерами буде забиватися пил, але поки цього я не помітив. До речі, задня кришка тепер ще більше збирає відбитки пальців. Можливо, це через колір, але тут я точно не скажу. Ось дисплей тут, без сумнівів, поки що найкращий серед усіх. Особливо вражає антиблікове покриття. Різницю з іншими телефонами ви точно помітите, особливо на вулиці і особливо у сонячний день. Тому в ідеалі потрібно користуватися цим телефоном без захисного скла.
Але якщо ви такий самий секунд, як і я, і боїтеся, що з вашим екраном щось станеться, то в офіційному магазині Samsung, тобто Samsung Experience Store, ви можете придбати Захисне антиблікове скло.
Коштує воно півтори тисячі, але в наборі їх навіть два. Так, воно все одно трохи бликує, але набагато менше за усі інші. Плюс воно міцніше, не так дряпається і в цілому дуже якісне. Так, я виправдовую те, що я придбав собі скло за півтори тисячі, можете про це написати. Ну, мені навіть пакетик дали.
З'явилася ще одна функція дисплею ProScaler. Як це працює на практиці?
Якщо ви часто дивитеся фільми чи YouTube, це просто must have, бо якість реально стає кращою. Якщо дуже для чайників, то ProScaler робить так, щоб навіть там якісь старі чи неякісне відео виглядало чітко і красиво на сучасному великому екрані. Покращує якість зображення, додає різкість, прибирає розмитість і робить кольори більш природними. Чи впливає це якось на батарею? Так, впливає, але не критично, далі я вам покажу тести. Далі декілька порад з налаштування екрану. Щоб не отримати ультраяскравий тріп для ваших очей, у налаштуваннях екрану краще вибрати природні кольори. Хоча тут насправді кому як подобається. Також з'явився аналог True Tone, тут те ж саме, якщо подобається, вмикаєте. Тепер момент, який мене нормально так бісив. Коли я переглядав фото в галереї, екран ставав яскравіше, хоча ті ж самі фото на інших девайсах були нормальні, ніби в камері увімкнено H D R, хоча я його не чіпав. Дуже довго я не міг зрозуміти, що відбувається, поки випадково не знайшов у налаштуваннях оце.
Навіщо це взагалі потрібно? Я не знаю, тому краще просто вимкнути цю функцію і жити собі спокійно. Головне, що вам потрібно знати, це те, що перші три-чотири дні у налаштуваннях батареї буде написано, що телефон адаптується під вас. Але за відчуттями він робить це трохи довше, тому що через тиждень батарея почала тримати ще краще.
Ну що ж, Revolution. Нарешті з'явився лічильник циклів зарядки, тепер можна слідкувати за станом акумулятора без сторонніх програм.
Якщо ви звичайний користувач, то можете просто вмикати адаптивний режим та забувати про батарею взагалі. Але я той самий параноїк, який починає заряджати телефон десь на тридцяти-двадцяти п'яти відсотках. Ну і ставив йому режим, щоб він заряджався десь до дев'яноста. Але останнім часом я тупо на це забив, теж виставив адаптивний режим і користуюся телефоном в кайф. Я зробив декілька замірів, щоб зрозуміти, як телефон буде тримати батарею при різних налаштуваннях. Як від ста відсотків, так і від дев'яноста відсотків.
Ну а почнемо ми з режиму Full H D плюс від ста відсотків. О восьмій ранку я зняв його з зарядки, о дванадцятій ночі залишилося двадцять дев'ять відсотків, після чого я ліг спати. Вранці вже було двадцять два відсотки, тобто за сім годин у сплячому режимі він витратив ще сім відсотків. Підсумок: двадцять три з половиною години роботи і ще двадцять два відсотки заряду залишилося. Поки поснідав і сходив у ванну, він встиг зарядитися. Тепер режим Quad H D плюс від ста відсотків. З восьмої ранку до восьмої вечора залишилося тридцять три відсотки, тобто всього одинадцять годин активного використання. На ніч я його не залишав, а відразу поставив на зарядку. Але якщо припустити, що він розряджався так само, як і вдень, то вранці б залишилось десь вісімнадцять-сімнадцять відсотків.
Тобто, як я і говорив, різниця між Full H D та Quad H D плюс є, але невелика.
А графік батареї від дев'яноста відсотків при Full H D ви можете побачити самі.
Що по автономності у цілому? На повний робочий день мені його вистачає, але тут, звісно, залежить від того, як ви його використовуєте. Але у будь-якому разі у вас є зарядка на сорок п'ять ват. Автономність реально вражає, але скільки так він протримається, ми ще подивимось.
Ну, що тут можна сказати? По-перше, Samsung реально попрацювала, і тепер система ще плавніша та швидша. По-друге, функції тут просто завались. Тому я розповім тільки про ті, якими реально користуюся, плюс поділюся кількома цікавими фішками. Якщо ж вам потрібен повний огляд усіх оновлень, я залишу посилання в описі на відео інших авторів, бо якщо розбирати все тут, то вийде не огляд, а фільм на три години. І одразу лайфхак, як прискорити телефон ще більше. Заходимо в налаштування, про телефон, відомості про П З. Кілька разів тиснемо на номер версії, поки не з'явиться режим розробника. Повертаємося назад, заходимо в новий пункт для розробників і шукаємо анімації вікон. Ставимо значення на нуль п'ять ікс, але не вимикаємо повністю. Після цього телефон стане ще швидшим, але анімації залишаться, щоб все виглядало гарно. Я так робив ще на двадцять третій ультрі і дуже до цього звик. І тепер, якщо чесно, усі інші телефони здаються мені повільними. Always on Display тут має дуже зручне налаштування. Раджу виставити авторежим, щоб екран не світився постійно. Бо навіщо мені, щоб телефон світився, якщо дев'яносто відсотків часу він лежить екраном донизу? А, ну і до речі, щоб перемкнути трек або поставити паузу через Always on Display, треба натиснути на потрібну вам кнопку два рази. Тепер поговоримо про функції штучного інтелекту, але якими я реально користуюся і роблю це кожен день. Бо, як ніяк, це головна фішка цього смартфону. Circle to Search для мене це просто кілер фіча. Без неї я тепер не уявляю, як взагалі можна користуватися смартфоном. Треба швидкий переклад? Подивився. Не знаєш, який трек у відео? Дізнався. Швидко переглянути, що це за товар і яка його ціна? Не проблема. Да-да-да-да, я знаю, що ця штука перейшла з Гугла, але знаєте що? Вона є, і це імба. Ще одна фішка з гуглофону – це зміна облич людей, якщо вони моргнули або невдало вийшли на фото. Але тут є нюанс. Щоб це активувати, потрібно увімкнути анімовану фотографію, але ви не зможете цього зробити в умовах низького освітлення. Точніше як, зможете, але тільки на селфі-камері. Чому воно так працює, я не знаю, але для селфі з друзями, якщо вони у вас, звісно, є, це топова фіча. Клавіатура. Чесно, стокова клавіатура Samsung мені не дуже зручна, і я навіть не відповім чому, мабуть, просто звик до Google Gboard. Ви можете запитати, а навіщо? Там же вся фішка в штучному інтелекті. А я вам відповім, штучний інтелект все одно працюватиме. Щоб ним скористатися, просто затискаєте поле введення і з'являються інструменти написання. Це той самий штучний інтелект. І я вам більше скажу, ця функція буде працювати з усім текстом, де можна його копіювати. Супер, що Samsung дають таку можливість. Текстовий виклик і Live Translate у телефоні. Текстовим викликом я користувався лише два рази, коли не міг відповісти голосом, і все пройшло непогано, штука цікава. Live Translate – це знову ж кілер фіча, але для тих, хто зараз за кордоном і погано розуміє іншу мову. У цього всього є тільки один мінус, зі знайомих нам мов тут є лише англійська та російська. Коли буде українська, поки невідомо. Ну і нова функція Now Brief.
Надає щоденні зведення та персоналізовані рекомендації, такі як добірка новин, прогноз погоди та інформація про майбутні події. Я його дивлюся по більшій частині вранці, коротко про погоду, як і скільки я спав і чи немає заторів по дорозі на роботу. Функція також цікава, але, на мою думку, треба її ще оновлювати і додавати більше інформації та можливостей. На цьому, здається, все. Я б ще міг сказати про диктофон зі штучним інтелектом, про прибирання зайвого звуку на відео, пошук в налаштуваннях по ключовим словам, створення зображення і так далі. Але знову ж, я розповів саме про те, чим я користуюся кожен день. На все інше я залишу посилання в описі к відео.
А ви знали, що Samsung вивчений усього на п'ятнадцять відсотків? Тут можна робити буквально все, що завгодно, і це все буде працювати нормально.
Окрім стандартних налаштувань робочого столу, є офіційно застосунок Good Lock. Його ви можете завантажити з Galaxy Store. І далі вас обмежує тільки ваша фантазія. Змінювати можна буквально все. Покажу це на прикладі Home App, а про інші фішки ви можете почитати прямо в самому Good Lock. Завантажуєте Home App через Good Lock і заходите. Далі вмикаємо усі пункти. Наприклад, тут ви можете змінити вигляд меню багатозадачності, тут вигляд бокової панелі, а тут взагалі анімації програм. А ось у Home Screen треба увімкнути D I Y Home, і тепер ви можете змінювати вигляд вашого робочого столу як завгодно. Якщо вам захочеться повернути все як було, нажимаєте Reset. А якщо вам це набридло і ви хочете вимкнути цю функцію, то ну, просто вимикаєте і все стає по дефолту. Також через Registar в мене стоїть скріншот при двох тапах по задній кришці телефону. Через Lockstar ви можете змінювати вигляд екрану блокування. Через Pentastic ви можете додавати звуки при витягуванні стілуса.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Коротше, можна зробити все. Головне, прочитайте, що тут можливо, або тупо загугліть.
Ви, мабуть, вже подивилися тести цієї камери, як її там порівнюють з айфоном і все таке інше, але тут є нюанс. Подивіться на дату цих тестів і на дату цих порівнянь. Вони зроблені через два-три тижні буквально від того, як цей телефон вийшов у продаж. Я не знаю, як чуваки, у яких там аудиторія на мільйон людей, можуть порівняти телефон, там, який тільки вийшов без оновлень, з айфоном шістнадцятим, у якого оновлення вже всі є. На мою думку, з того заліза, яке зараз є в цьому телефоні, вони витягли свій максимум. І тепер нам треба вже чекати, коли вони будуть ставити нові модулі та нові сенсори.
А почну я з прикладів фото, зроблених у п'ятдесят мегапікселів.
Така порада, якщо ви робите фото на ширококутну камеру, краще вмикайте п'ятдесят мегапікселів. Але тут є нюанс, якщо ви таку фотку відправите комусь не файлом у телеграмі, то вона буде якась така. Тому насправді можете забити і робити фото на дванадцять мегапікселів, різниця буде лише у деталях. Тепер приклади фото з основної камери, а саме на дванадцять мегапікселів, де вам нічого налаштовувати не треба. А тепер фотоприклади портрету. І так, ось така у вас вийде фотка напроти сонця, якщо не вмикати ейч ді ар. Тому я увімкнув ейч ді ар по дефолту і більше не вимикаю. Тепер візитна карточка усіх Galaxy, а саме Zoom. Хтось говорив, що у ес двадцять три Ultra десятикратне приближення краще за рахунок оптичного модулю, але знаєте що? Я так не скажу. ес двадцять п'ять Ultra за допомогою штучного інтелекту робить такі фото не гірше, а навіть краще. Зараз я увімкну стабілізацію, але не активно, а просто в налаштуваннях. Типу, ось зараз я просто йду. Щось дивлюся, йду далі. Це максимум. А це вже нуль шість. Тобто ширик. З ним йдемо. Зараз я пригаю, от дуже сильно пригаю. А чувак, як ти там опинився? Ай, йо-моє. Не получилось. Так. От блін. Ще раз. О! Є!
Це був приклад відео у чотири ка шістдесят кадрів, плюс тримайте той факт, що YouTube точно поріже якість. Ще мені ну дуже подобається якість мікрофону, типу звук реально крутий. А ось вам приклад ейч ді ар, як він відпрацював вже на селфі камеру. І ви тут бачите, що він зовсім не відпрацював. Подивіться, як вийшло у айфона чотирнадцятого Pro і як на Samsung. What the fuck, я не знаю, чи будуть вони це фіксити, але це просто якийсь жах. І так, можливо, комусь цікаво, ось мої налаштування камери разом з Camera Assistant.
Якщо на вулиці темно, то на відео у вас теж буде усе темно. Причому деталізація нормальна, але уся картинка буде якась, ну, максимально чорна. Наприклад, айфон що робить? Він якість відео просто робить, я не знаю, якесь мило, але ти бачиш усю картинку, тобто усі там об'єкти, все, що є взагалі перед тобою. Samsung навпаки, він робить все більш деталізовано, але ти не бачиш нічого. Я відео вночі не часто знімаю, тому для мене ніякої різниці нема.
Що я можу сказати у висновку? Попри те, що в деяких ситуаціях інші смартфони можуть показати себе краще, наприклад, нічне відео на iPhone, зум на Vivo або автономність на деяких моделях Xiaomi, Samsung S двадцять п'ять Ultra залишається найбільш універсальним смартфоном на ринку, що робить його найзбалансованішим вибором для більшості користувачів. Ну і відповідь на питання, чи відчув я різницю між ес двадцять три Ultra та ес двадцять п'ять Ultra. Так, відчув, і здебільшого через велику кількість дрібних оновлень, про які не говорили на презентаціях, але саме вони суттєво покращують щоденний досвід користування ес двадцять п'ять. Це ті маленькі деталі, які роблять смартфон ще зручнішим і приємнішим у користуванні.
Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, можете поставити лайк і написати коментар. Тому що насправді цей відос я робив дуже довго, бо то шахеди, то в мене камери нема, то мікрофон зламався. І я робив його два тижні. Ще раз дякую за перегляд, усім до зв'язку.